Для прес-підходу після їхньої двосторонньої зустрічі. Так, дуже вам дякую, пане президенте, дорогий Володимире. Яке ж задоволення ще раз вітати тебе у Брюсселі. І я маю приємність бути сьогодні тут з тобою для двосторонньої зустрічі, яка у нас щойно була, але також для відеозустрічі з коаліцією охочих, яка буде потім.
We will have in the coalition of the willing. And of course, I'm very glad that I'm able to accompany you and other European leaders for the meeting tomorrow that we will have with the US President in the White House.
І, звичайно, я рада, що я можу супроводжувати тебе та інших європейських лідерів для зустрічі завтра, яка у нас буде зі президентом Сполучених Штатів у Білому домі.
Since the beginning of Russia's brutal invasion, Europe has been at Ukraine's side, united, and we will support you for as long as it takes for just and lasting peace.
Від початку жорстокого російського вторгнення Європа була на стороні України, об'єднана, і ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно для справедливого та тривалого миру.
And this peace must be achieved through strength.
І цей мир повинен бути досягнений силою.
Let me touch upon the main points.
Дозвольте мені торкнутися основних речей.
First, we must have strong security guarantees to protect both Ukraine and Europe's vital security interests.
Перше, ми повинні мати сильні безпекові гарантії, щоб захистити безпекові інтереси України та Європи.
Ukraine must be able to uphold its sovereignty and its territorial integrity.
Україна повинна бути в змозі утримати свій суверенітет та територіальну цілісність, підтримати їх.
There can be no limitations on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations on Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень на Збройні сили України, чи то допомога від інших третіх країн, співпраця з ними, співпраця щодо них, жодних обмежень на Збройні сили України.
As I've often said, Ukraine must become a steel porcupine, undigestible for potential invaders.
І Україна також повинна стати сталевим дикобразом, який не зможе перетравити жоден нападник.
We welcome President Trump's willingness to contribute like security guarantees for Ukraine.
Ми вітаємо готовність президента Трампа докластися до гарантій безпеки для України, які будуть схожими на статтю 5 НАТО, і коаліція охочих та Європа готові зробити свій внесок.
And the coalition of the willing, including the European Union, is ready to do its share. We know that the work of defending Europe is first and foremost our responsibility.
Ми знаємо, що робота захищати Європу – це насамперед наша відповідальність, і ми важко працювали, щоб збільшити оборонні спроможності Європи.
And we've been working hard to speed up and scale up as we increase Europe's defense capability. Through the SAFE instrument, we are ensuring that the defense needs of member states and Ukraine can be met, and that Ukraine's industrial defense base is strengthened.
Через механізм SAFE ми впевнюємося, що оборонні потреби держав-членів та України можуть бути задоволеними і щоб оборонка України була посилена.
I am thinking in particular of drones here.
Я тут говорю, зокрема, про дрони.
This is in our mutual interest, and I intend to travel to the frontline member states in the coming weeks.
Це наш спільний інтерес, і я збираюся поїхати до держав-членів, які знаходяться на передовій, найближчими тижнями.
At the same time, we continue to support Ukraine's path to its membership in the European Union.
Також ми маємо підтримувати Україну на шляху до Європейського Союзу.
This in itself is also security guarantee.
Це також саме по собі є гарантією безпеки.
My second point, with regards to any territorial questions in Ukraine, our position is clear.
Моя друга думка в тому, що стосується будь-яких територіальних питань в Україні, наша позиція чітка.
International borders cannot be changed by force.
Міжнародні кордони не можуть бути змінені силою.
These are decisions to be made by Ukraine and Ukraine alone.
Це рішення, які повинні ухвалюватися Україною і лише Україною.
And these decisions cannot be taken without Ukraine at the table.
І ці рішення не можуть бути прийняті без України за столом.
My third and final point, as long as the bloodshed in Ukraine continues, Europe Will maintain diplomatic and in particular
Третє і останнє. Допоки це відбувається в Україні, Європа буде докладати дипломатичного та економічного тиску проти Росії.
on Russia. We will continue to strengthen sanctions.
Ми продовжуватимемо посилювати санкції.
We have adopted 18 packages so far, and we are advancing preparation for the 19th.
Ми прийняли вже 18 пакетів, і ми просуваємо підготовку 19-го пакету.
This package will be forthcoming in early September.
Цей пакет буде ухвалено в ранньому вересні.
We know that sanctions are effective.
Ми знаємо, що санкції ефективні.
We have already put Russia's immobilized assets to work for the benefit of Ukraine, and we will continue to put pressure on Russia's war economy to bring President Putin to the negotiating table.
Ми вже зробили так, щоб знерухомлені російські активи працювали на благо України, і ми продовжимо тиснути на військову економіку Росії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
We're working with you, Volodymyr, and President Trump in this sense, and we will discuss all these topics and others in our joint meeting at the White House tomorrow.
Ми працюємо з тобою, Володимире, з президентом Трампом в цьому вимірі. Ми будемо обговорювати ці всі теми та інші теми під час нашої зустрічі в Білому домі завтра.
These are challenging times. Only Ukraine can choose its own destiny, but Ukraine can always count on Europe.
Це час, коли Україна
Thank you so much.
повинна вирішує свою долю, але вона може розраховувати на Європу.
Thank you so much. Dear Ursula, thank you for your support.
Дуже дякую. Чи можу я почати? Так. Дорога Урсула, дякую тобі за твою підтримку, дякую за сьогодні.
Thank you for this day. All your support from the very beginning of this war.
Це дуже важливо. Вся ваша підтримка від самого початку цієї війни.
And it's very important that you are with us and that we speak to America and we speak together.
І дуже важливо, щоб ви були з нами і щоб ми говорили з Америкою і говорили разом.
And it's important that Washington is with us.
І це важливо, що
And today, in several formats, we are deciding what we are going to discuss in Washington.
Вашингтон був з нами. І сьогодні у кількох форматах ми визначаємо, що ми будемо обговорювати у Вашингтоні.
Dear journalists, it's crucial that Europe is as united now as it was at the very beginning, as it was in 2022, when the full-scale war began.
Шановні журналісти, ключове, щоб Європа була такою ж об'єднаною зараз, як вона була на самому початку, як це було у 2022 році, коли повномасштабна війна почалася.
This unity really helps to reach real peace, and it must stay strong.
Ця єдність справді допомагає досягнути реального миру, і вона повинна залишатися міцною.
First, we have to stop the killings.
Перше, ми повинні припинити вбивства.
Putin has many demands, but we do not know all of them.
Путін має багато вимог, але ми не знаємо всіх з них, і якщо їх реально так багато, як ми про це чули, тоді займе багато часу, щоб пройтися по усіх них, і неможливо зробити це під тиском зброї.
And if there are really as many as we heard, then it will take time to go through them all. It's impossible to do this under the pressure of weapons. So it's necessary to cease fire and work quickly on a final deal.
Отже, необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою.
We'll talk about it in Washington.
Ми будемо говорити про це у Вашингтоні.
Putin does not want to stop the killing, but he must do it.
Путін не хоче припиняти вбивства, але він повинен це зробити.
Second, we need real negotiations, which means they can start where the front line is now.
Друге, нам потрібні реальні переговори, і це означає, що вони можуть початися там, де знаходиться лінія фронту зараз.
The contact line is the best line for talk, and European support for this.
Контактна лінія – це найкраща лінія для розмов. І європейці підтримують це.
And we thank everyone.
І ми дякуємо всім.
Russia is still unsuccessful in Donetsk region.
Росія досі не має успіхів у Донецькій області.
Putin has been unable to take it for 12 years, and the Constitution of Ukraine makes impossible to Give up territory or trade land.
Путін не зміг захопити це протягом 12 років, і Конституція України унеможливлює унеможливлює здачу територій чи торгівлю землею.
Since the territorial issue is so important, be discussed only by the leaders of Ukraine and Russia at the trilateral Ukraine, United States, Russia.
Оскільки територіальне питання настільки важливе, воно повинно обговорюватися лише лідерами України та Росії під час тристоронньої зустрічі Україна, США, Росія.
So far, Russia gives no sign that trilateral happen, and if Russia refuses, then new sanctions must follow.
Поки що Росія не показує жодних ознак, що тристороння зустріч станеться. І якщо Росія відмовляється, тоді потрібні нові санкції.
Third, it's important that America agrees to work with Europe to provide security guarantees to Ukraine, and we are
Третє. Важливо, що Америка погоджується працювати з Європою, щоб надавати гарантії безпеки для України, і ми дуже вдячні Сполученим Штатам і президентові за такий сигнал, а отже і для всіх у Європі.
President and therefore for everyone in Europe. This is a significant change, but there are no details how it will work and what America's role will be, what Europe's role will can do.
І це значна зміна, але немає деталей, як це працюватиме і якою буде роль Америки, якою буде роль Європи, що може зробити Європейський Союз.
And this is our main task. We need security to work in practice, like Article 5 of NATO, and we consider EU accession to be part of security guarantees.
І це наше головне завдання. Нам потрібно, щоб безпека працювала на практиці, як стаття 5 НАТО. І ми розглядаємо вступ до ЄС як частину безпекових гарантій.
And we have heard from President that America and Putin see the same way.
І ми чули від президента Трампа, що Америка та Путін
So we about the EU accession negotiations.
дивляться на це так само. Тому ми говорили про переговори про вступ до ЄС.
There can be no division between Ukraine and Moldova.
Не може бути жодних поділів, розділень між Україною та Молдовою.
That would simply be a very bad move in my mind.
Це було би просто поганим кроком, на мою думку, і якщо буде такий поділ, то це автоматично означатиме, що Європа розділена щодо України, що Європа не має спільної та міцної позиції щодо гарантій.
And if such division takes place, it will automatically mean that Europe is divided on Ukraine, that Europe does not have a common and strong position on guarantees. Many in Europe see that division will only make things worse.
Багато хто в Європі вважає, що такий поділ лише погіршить стан речей.
And we talked about defense.
І ми говорили також про оборону, і дякую тобі, шановна Урсуло.
We agreed to work more actively on programs such as SAFE, and I count on the support with as well.
Ми погодилися працювати більш активно у програмах, таких як СЕЙФ, і я розраховую на підтримку з дронами.
This is priority. Next, thank you for the 18th package of sanctions.
Це пріоритет. Далі. Дякую
It's important. We need to prepare the 19th package so that Russia sees that we are serious.
тобі за 18-й пакет санкцій. Це важливо, і нам потрібно готувати 19-й пакет, щоб Росія бачила, що ми серйозні.
We understand Russia's strategic direction.
Ми розуміємо російський стратегічний напрямок, він антиєвропейський, і отже ми повинні продовжувати обмежувати російський потенціал.
It's anti-European, and so we must continue to limit Russia's potential. Finally, we talked about the support for Ukrainian children in schools, and we have a school meal program, and it's an important program that ensures that children from every family in wartime at least receive security and receive normal hot meal.
Зрештою, ми говорили про підтримку українських дітей у школах. У нас є програма шкільного харчування, і це важлива програма, яка забезпечує те, що діти з кожної родини під час війни принаймні отримують
The school year is coming soon, and I ask Ursula to help
безпеку і нормальні гарячі страви. І шкільний рік наближається, і я просив Урсулу допомогти нам покращити цю програму.
program.
Це наші діти, наше майбутнє, все заради них. Дякую.